І всім привіт, мої любі друзі! У цьому відео я розповім про монету номіналом одна четверта долара, або як її ще називають, кватер. Випущено у дві тисячі сьомому році, але це не звичайний кватер. Він присвячений штату Юта та входить до серії монети під назвою Квотери п'ятдесяти штатів, яку почали карбувати в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році та закінчили карбувати цю серію аж у дві тисячі дев'ятому році. Тобто цілу серію карбували десять років. Ось так ця монетка виглядає. Мені досить подобається її дизайн і подобається її стан. Як можна побачити, вона блистить, проте все ж таки деякі подряпинки все ж таки видно. Ну що ж, давайте перейдемо до дизайну монети. Аверс. Як і на всіх кватерах, і не лише цієї серії, на аверсі ми бачимо знайомий профіль Джорджа Вашингтона, першого президента США. Він зображений у профіль, повернутий ліворуч. Над його головою написано United States of America, тобто З'єднані Штати Америки. Зліва слово Liberty, це перекладається як свобода. Праворуч девіз In God We Trust, що перекладається як Ми віримо в Бога. Внизу вказаний номінал, тобто кватер долара. Між ним та девізом є літера, що зашифровує назву монетного двору. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Головна родзинка цієї монети – це її реверс. Він зображає історичний момент. Завершення першої трансконтинентальної залізниці США. На зображенні ми бачимо два парові локомотиви – Джупітер зліва і номер сто дев'ятнадцять справа, які зустрічаються на станції Промонторі Саміт у штаті Юта, а між ними символічний золотий шпиль Golden Spike. Саме цим золотим костилем було символічно забито останнє кріплення рейок, що об'єднало схід і захід США залізничною мережею. Ця подія відбулася десятого травня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року і стала одним із найважливіших моментів історії Америки, оскільки зробила подорожі значно швидшими та полегшила економічне зростання країни. Над зображенням напис Юта тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, який вказує на рік, коли Юта офіційно стала сорок п'ятим штатом США, а нижче розміщено девіз штату Crossroads of the West, що означає перехрестя Заходу. У самому низу вказаний рік випуску монети дві тисячі сьомий, а також традиційний девіз США E Pluribus Unum, що перекладається як з багатьох єдине. Тепер трішки інформації про саму монету. Мідь з мідно-нікелевим покриттям. Вага п'ять і шістдесят сім грама, діаметр двадцять чотири та двадцять шість міліметрів, товщина один і сімдесят п'ять міліметрів. Випуск та варіанти монети.
Ця монета була викарбована на монетних дворах Філадельфії, тобто літера П, та Денвера, літера Д, та Сан-Франциско, літера С. У мене, як ви можете побачити, літера П, тобто Філадельфія. Обігові версії карбувалися у Філадельфії та Денвері. Колекційні версії випускалися у Сан-Франциско з пруф дзеркальним покриттям, зі звичайного сплаву та у варіанті з чистого срібла. Загальний тираж монети понад п'ятсот мільйонів екземплярів. Тому вона не є рідкістю. Проте цінними вважаються монети у стані ем ес шістдесят сім плюс та пруфові екземпляри. Ціна цієї монети не дуже залежить від місця карбування, так як що у Денвері, що у Філадельфії монети карбувалися майже у однаковому тиражі, приблизно двісті п'ятдесят мільйонів штук у кожному. Ціна цієї монети. В Україні монети з позначками П та Д можна продати не більше, ніж за сорок гривень. Звісно, залежить від стану та як ви знайдете покупця. Але якщо у вас позначка S, то ціна починається як мінімум з п'ятсот сімсот гривень. Проте якщо продавати на всесвітніх аукціонах по типу eBay, то там ціни починаються з трьох доларів, що є у три рази більше. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал. І всім до нових зустріч, і всім пока-пока.